В минулому відео ми написали код виведення наших F A Q, але для повноцінного виведення необхідно налаштувати категорії. Тобто ми хочемо зробити так, щоб на кожну сторінку виводився окремий F A Q. На сторінку реклами свій F A Q, на сторінку розробки свій F A Q. Тому ми поки що вказали категорію один, її не існує, тому нічого не виводиться. І щоб вивести на сторіночці банерної реклами а, наші F A Q, нам спочатку потрібно створити відповідну категорію. Переходимо у наш тип записів, F A Q, а, категорія і створюємо. Так. А, назвемо її F A Q, Advertising, а, банер. Так. Так само можна зробити slug. Додаємо. Додаємо одразу російську версію. Так. Ру. Все. І тепер нам потрібно подивитися I D. От зараз я підвів, і ви внизу можете бачити строку, і там на цій строкі є I D дорівнює чотириста сорок дев'ять. Це якраз те, що нам потрібно. І ми тут у нас прописуємо а, це I D terms чотириста сорок дев'ять. Все. І тепер а, в цьому місці а, будуть виводитися F A Q за цією категорією. Причому ми можемо як старі F A Q вивести, просто присвоївши їм цю категорію, або нові, створивши і присвоївши їм цю категорію. Давайте спробуємо. Ось є у нас вже існуючий F A Q. Так. Секундочку, давайте українську версію. Ось все. Ось, вона виводиться у нас на сторіночці WordPress. Так. І ми укажемо для неї також категорію банер. Advertising banner. Дивимось. Ось вона з'явилася, так? Так. Добре.
А, давайте тоді тепер для прикладу також створимо нову F A Q. Так, назва може бути люба. Угу. New. Так, і тут пишемо, так, а, нове а, F A Q. Так. Це контент, це виходить у нас а, відповідь. Так, відповідь. Тут ми прописуємо відповідь. А тут ми пишемо питання. Питання. І ось ми присуваємо їй категорію Advertising Banner. Так? Тому що ми хочемо вивести саме на цій сторіночці. Опублікувати. Все, дивимось. Ось наше питання. Відповідь. Ось таким чином ми зручно можемо виводити питання-відповіді на сторіночці.